І зараз на цю сцену вийде нейробіологиня Нана Войтенко. Нана – професорка кафедри біомедицини та нейронаук Київського академічного університету, ректорка Академії Добробут. А ще вона 30 років підряд вивчала хронічний біль. І зараз вона розробляє інноваційний метод відновлення периферійних нервів. Зараз всі ці розумні слова нам і пояснять. А поаплодуйте, будь ласка. Дякую.
Дякую, дякую за представлення, дякую за запрошення, дякую за те, що ви тут з нами всі. Це дійсно дуже важливо ось так зустрічати науку та бізнес. Вже все казали, що це дуже важливо. Я приєднуюсь і підтримую. Сьогодні розповім про наш проект, який ми з командою виконуємо вже декілька років. Він пов'язаний з розробкою новітніх типів імплантантів, які допомагають відновленню периферійних нервів. Значить, це дійсно велика проблема, бо травма периферійних нервів – це завжди і, ну, дуже часто, майже завжди пов'язана з травмою наших рук та ніг, наших кінцевок. Да? І також ми не тільки маємо справу з периферичними нервами, також і з центральною нервовою системою, з пошкодженнями і спинного мозку теж. Але тільки периферійні нерви забирають на себе щорічно 1,5 мільярда доларів. Це такий існуючий зараз маркет. Найбільш розвинутий маркет в Північній Америці. Він забирає на себе більш 30% всього маркету. Але маркет, що найбільше розвивається зараз, це в Австралії, в Азії. На жаль, ми не бачимо на цій мапі України, хоча саме вона потребує таких ось вложень, такого маркету, розвитку такого маркету. Бо, власне, що таке травми? Травми можуть бути і як наслідок там, автоаварій, аварій на виробництві, побутових, але зараз додала ще повномасштабна війна, яка теж тільки зараз ми знаємо, і на самом деле це не дуже точні дані, більше 20 тисяч цивільних отримали поранення, і це може бути більше, і ми навіть не знаємо, скільки військових у нас зараз мають такі поранення. Я знаю, що їх дуже багато, в декілька разів більше, ніж цивільних. Бо у нас в клініках, я співпрацюю з клінікою «Добробут», багато людей, які саме потребують відновлення пошкоджених нервів. І, на жаль, ми зараз тут в Україні нічого їм в сенсі імплантантів запропонувати не можемо. Бо існують імпланти, існують там гідрогелі, інші, просто кондуїти, пустотілі трубочки, які допомагають якось відновлятися цим нервам, зустрітися різним кінцям, знаєте, один до одного. Вони мають таку змогу, вони можуть відновлятися, але їм треба допомогти, їм треба створити таке середовище, в якому вони будуть проростати. На жаль, зараз цього недостатньо із існуючого на ринку. Вони не дуже ефективні в плані відновлення функцій. Я знаю, що нейрохірурги зараз застосовують інші, вони розочарувались, багато з них розочарувались в імплантантах. Вони роблять такі шунтування нервів, тобто вони беруть нерв з іншого місця нашого організму, де, на їх думку, вони не так важливі, і вони роблять шунтування. Да? Це теж допомагає, але десь воно все ж таки переносить і таку шкоду теж. Тому ми все ж таки з командою вирішили, що нам треба зосередитися на тому, щоб розробити такі імпланти, які будуть ефективні у відновленні функцій. І наша команда, яка частково тут в Україні, є наші колеги в Бельгії, які, ну, от ми розробили такі імпланти, які, на нашу думку, саме будуть сприяти нашим поставленим завданням. Ви бачите, що ось тут ми в пошкоджений спинний мозк вставляли такі імпланти, і ми бачимо, що дійсно у нас відновлюється нервова тканина. Червоним кольором у нас зафарблена нервова тканина, зеленим – це імплантант, в тунелях якого відбувається проростання нервової тканини. Більш того, на інших зображеннях ви бачите під різними кутами теж от як гарно проростають це саме відновлення спинного мозку, дуже класно проростають аксони, але самий класний результат, ви бачите, що крім відновлення аксонів, тобто відростків нервових тканин, у нас в наших тунелях проростають і судини. От бачите тут еритроцити, це означає, що нервова тканина має доступ до кисню, глюкози, тобто вона підгодовується і вона дуже класно відновлюється. Але для того, щоб показати, що у нас є відновлення функції, цього от морфологічних досліджень недостатньо. І ми створили таку систему, це такий тунель з такою прозорою підлогою, яка зроблена з плексиглаза, а вона обмотана по краю такою LED-лентою, яка допомагає зеленому світлу проникати всередину цієї підлоги, цього ну, пластиглазу. В цей тунель ми саджаємо наших піддослідних тварин. І далі знизу у нас встановлена камера, яка фіксує, як вони пересуваються цим тунелем. Ми можемо далі порівнювати контрольних тварин, у яких нормальна хода, з тими, у яких є перетин нерву або спинного мозку, і з тими, у яких вставлений цей імплантант наш. І ми от таким чином потім ми Зараз спробую запустити відео. Бачите, як тваринка пересувається, камера аналізує, знімає зображення, і потім вона, ну, є програма, яка аналізує, і ми можемо порівняти саме відновлення функції. Я вам можу сказати, зараз немає часу просто показувати всі наші результати, але у нас дуже такі багатообіцяючі результати, які показують дуже класне функціональне відновлення. Що стосується таймлайну, ми почали цей проєкт ще до війни, і ми не знали, що буде дійсно такий шалений попит на ці досліди. Але, ну, він був. В 22-му році ми отримали грант від Національного фонду досліджень, це біля 10 мільйонів гривень. Він був активований в 23-му, і він буде продовжений до 25-го, я сподіваюся, зараз активований другий етап. Це буде такі преклінічні у нас дослідження. Ми намагаємося зараз отримати патент, і потім після 25-го року ми плануємо вже клінічні дослідження, які дозволять нам випробувати ці імпланти ну, саме на пацієнтах. І я знаю, що такі пацієнти є. У нас є вже співпраця з Інститутом нейрохірургії, з клініками Добробут, і пацієнти просто чекають, коли ми зможемо їм дати імпланти, бо будь-який імплант краще, ніж ніщо, а гарний імплант – це взагалі, ну, це дійсно надія на новий такий рівень життя. Take home message, я хочу сказати, що дійсно ця технологія може бути такою проривною саме в відновленні функціональної активності пацієнтів, наших і цивільних, і військових. І я бачу успіх в тому, що наша команда поєднує саме такі інженерні підходи. У нас є інженери, у нас є біологи, у нас є нейрохірурги, медики. Ми проводимо такі пошуки з матеріалами, які мають бути біосумісними. І от все це нашу команду, я думаю, приведе до успіху. А, ну, так, фінанси – це така проблема, яку ми будемо теж вирішувати.